Понад добу стоїть вода у приватних подвір'ях на вулиці Тепловозній. Люди хвилюються, щоб вона не пішла в будинки. Що стало причиною і як усуватимуть наслідки, з'ясовували наші журналісти.
Уже другий день подвір'я пані Тамари та дві суміжні з ним ділянки, що на вулиці Тепловозній, заливає вода. Однак весняний паводок тут ні до чого, стверджує жінка. За її словами, причина затоплення – порив труби сусіднього покинутого будинку.
В погребах уже вода, и э, весь урожай, скорее всего, что будет потерян полностью.
Коли працівники водоканалу перекрили водопостачання, мешканці стали самотужки рити канави, щоб хоч трохи спустити воду з городів. За лопати взялись навіть жінки.
Ніхто нічого не може допомогти, заїзду немає. Значить, баба бере лопату і копає рови. Ці, щоб вода стікала.
Причину підтоплення у водоканалі поки не називають, адже до місця пориву дістатись вкрай важко. Ускладнює роботу і сніг, і сміттєзвалище, яке утворилось навколо зруйнованої садиби.
Якби ж видно, що труба, не видно нічого. Може, це сніг тає. Ну, ми ще обслідуємо, обслідуємо. І не, не бросимо, будемо до кінця.
До з'ясування причин аварії мешканці приватного сектора сидять без води. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».